Знаєте, мені здається, що українці живуть в якійсь комп'ютерній грі. Нібито у нас кожного року все те ж саме, всі ті ж самі локації, магазин, супермаркет, всі ті ж самі розмови із батьками і родичами за святковим столом, але нібито кожного року просто трішки level стає, ну, важчим. І в дві тисячі двадцять першому році здавалося, що ми вже з вами живемо на левелі hard. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік показав, що в двадцять першому ми були на рівні easy. І тому хочемо вам показати, як це насправді виглядає. Отож, уявіть собі, одна й та ж сама пара в дві тисячі двадцять першому і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Під ваші оплески. Кохана, привіт. Е, я сходив в магазин, купив продукти, піду в ванну, помию, все ж таки коронавірус.
Кохана, привіт! Я в супермаркет сходив, продукти купив, піду в ванну, помиюсь. Все-таки у нас двадцять п'ятий поверх, а ліфт не працює.
Що купив?
Та там дрібниці, ковбаса, сир, гречка, яйця, туалетний папір і триста гривень як не було.
Що купив?
Та там дрібниці, ковбаса і триста гривень як не було.
До речі, завтра йду собі робити бустерну вакцинацію.
Роби Pfizer, оте китайське лайно не працює.
М.
До речі, завтра йду купувати зарядну станцію.
Купує кофло. Оте китайське лайно не працює.
О, сусід написав в чаті, що робить ремонт. З дванадцятої до четвертої не буде світла?
Ого, цілих чотири години?
О, в чаті написали, з другої до шостої буде світло.
Ого! Цілих чотири години? Вау! А! А! О!
Послав же Бог сусіда дебіла.
Увага! Повітряна тривога!
Послав же Бог сусіда дебіла.
Котик, давай переїдемо в нову квартиру. На останньому поверсі, з власним виходом на терасу.
Котик, давай переїдемо в нову квартиру на першому поверсі з власним виходом в підземний паркінг.
Сонечко, а де ми гроші візьмемо?
Продамо бабусину квартиру. Ціни хороші.
Ну, я знаю, тому що квартира майже в центрі, метро Лук'янівська. Ну, ну але ну, ну, ну ти ж розумієш, що ціни будуть тільки рости. Ми її завжди встигнемо продати.
А де ми гроші візьмемо?
Да, бабусину квартиру ми хрін продамо.
О, мама написала, що вже вилетіла з Єгипту. Близько п'ятої ранку буде в Україні. Треба завести будильник, щоб зустріти в аеропорту.
О, Лачин написав, що Ту дев'яносто п'ять вилетіли з Енгельсу. Ракети будуть в просторі України близько п'ятої ранку. Треба поставити будильник, щоб піти в укриття.
Угу, ясно, мама приїде, буду спати в коридорі.
Ну, ясно, тут дев'яносто п'ять вилетіли, буду спати в коридорі.
Алло.
Добрий день, це кур'єр.
Не заходьте в квартиру! Залиште біля дверей.
Алло?
Добрий день, це кур'єр.
Ну так заходьте в квартиру.
У вас ліфт не працює, я на п'ятому поверсі залишив. Заберіть.
Я не відчуваю запах.
Ну все, у тебе коронавірус?
Не відчуваю запах.
Ну, воду дали, я помився. Не обов'язково прям так акцентувати на цьому увагу.
Фух, експрес-тест показав негативний результат. Я здорова.
Слава Богу. <laughs>
Ну, тоді, може, кудись поїдемо, відпочинемо.
Як хочеш, можемо в Мілан чи Барселону, або Париж.
Може, поїдемо кудись відпочинемо?
Не без проблем. Можемо в парк Наталка. Чи на ВДНГ. Або до Льохи в гості.
Давай в Париж. Подивимось на Ейфелеву вежу.
Давай до Льохи з Марінкою, подивимось холостяка.
Так нормально, в Париж тут всього дві години летіти.
До Льохи на Теремки показує дві години їхати.
Тим паче, ось дивися, лоукост є по дванадцять євро. Це триста гривень.
Тим паче, дивись, таксі сімсот п'ятдесят гривень.
Хоча, з іншої сторони, це і мені тест потрібно буде робити.
Хоча, з іншої сторони, це ж мені голову треба мити.
Ну, давай відкладемо. Ми ж домовлялись в цьому році ремонт доробити, а в дві тисячі двадцять другому будемо подорожувати, скільки влізе. М?
Ага. Ну давай відкладемо. Бо якщо ми так постійно в гості будемо їздити, ми той ремонт ніколи не доробимо.
А щоб більше не було ніякої плутанини, пропоную написати план на рік.
Сонечко, ну ніхто зараз не робить план на рік. Потрібно стратегічне планування мінімум на п'ять років.
Які плани на завтра?
Яке завтра? Давай сьогодні проживемо, там побачимо, да?
Ну чого «Динамо» так хріново грає в футбол?
Ну чого «Динамо» так хріново грає в футбол?
Кому там вони в цей раз програли?
Та всім – Барселоні, Баварії, Бенфіці.
Кому там вони в цей раз програли?
Та всім. Омонії, Самсунспору і Ел Ен Зе.
Ні, ну я розумію, що Барселона – це гранд світового футболу, але ж в дев'яносто восьмому ми у них вигравали.
Ні, ну я розумію, що Ел Ен Зе – це Лебединський насіннєвий завод. Ну але ж в дев'яносто восьмому ми у Барселони вигравали.
Ще й політики крадуть, як завжди. В цій країні нічого не міняється.
Ще й політики крадуть, як завжди. В цій країні нічого не міняється.
Коли вже Зеленський, як обіцяв, посадить всіх корупціонерів?
Ну, знаєш, не так то й просто посадити друзів Порошенка.
Коли вже Зеленський, як обіцяв, посадить всіх корупціонерів?
Ну, знаєш, не так то і просто посадити своїх друзів.
От замість того, щоб красти, взяли би і роздали ці гроші людям.
От нащо вони людям роздають ту зимову тисячу?
Краще б взяли і віддали на армію.
Так а ми і самі можемо це зробити. От я свою зимову тисячу задоначу на третій армійський корпус.
Хм, це там, де за триста гривень можна виграти одну з трьох квартир?
Так, в Києві, Львові чи Вінниці.
Це виходить, у мене за тисячу гривень одразу три шанси виграти?
Угу.
Так, скануйте ку ар-код на екрані, підтримуйте трійку і вигравайте квартиру.
О, диви, салют запустили.
О, дивись, шахед збили.
Клас, так що ми сидимо? Пішли на вулицю.
Жах, так чому ми сидимо, пішли в укриття?
Зараз, зараз, тільки телефон знайду, щоб зняти.
Ти ж таки на телефон не знімай.
Ти поки збирався, салют вже закінчився.
Ти поки збирався, вже відбій.
Коротше, я спать.
Коротше, я спать.
Тю-тю-тю-тю, куди? Почекай щас. А, все, да, от Ваньок написав, можна пісяти і спати.
Ага.
Іди. Ти попісяла?
Ага.
Іди.
Ага.
Ай, прокидайся.
Що?
Ну, я тебе хочу.
Ань, прокидайся.
Що?
Світло дали, треба стиралку запустити.
Котику, я так втомилась. Може, ти сам?
Котику, я так втомилась, може, ти сам.